Я ніяк не можу зрозуміти, чому ніхто практично не може згадати костел після 39-го року спалений. Це якийсь парадокс, тому що весь 32-го дуже багато спогадів ще до 39-го. А про те, як, це ж надзвичайно резонансно для міста, та як для міста, то взагалі для того часу. Що з початком війни в Тернополі перетворили катедру на таке чудо.
Угу.
Чим це пояснити? Чому в очі? Як це взагалі могло не кинутися в очі? Це ж надзвичайна подія для міста.
Хто то є? То варвари прийшли, ви розумієте то чи ні?
Але чого ж тернополяни не пам'ятають того?
Які? А як не пам'ятаю?
Ну от ніхто мені явно не сказав, що пам'ятаю, що в 39-му році згоріла катедра. От ви пам'ятаєте цю подію?
Ні.
Чому?
Я не знаю.
Не бували там, чи що? Чи це був якраз перші дні були, коли...
Славчику, ходи сюди.
Ну, дивіться, яка гарна фотографія.
Зараз ми.
Готель. Катедра.
То в 39-му році.
Так.
Ходи сюди, Савчику. Ти такий старший.
А?
Ти пам'ятаєш, як горіла катедра, як горів парафіяльний костел?
В 39-му році спалили.
Не парафіяльний, а домініканський костел я горів.
Спалили домініканський.
Я не пам'ятаю.
В 39-му році. Не пам'ятаєш?
А розмови взагалі про те, що спалили?
Та що й було таке, розмови були.
Та була розмова, я пам'ятаю, що говорив, що він горів і буде.
Розмови були, я пам'ятаю, то, що розмови були, що горів костел.
Я пам'ятаю, що казав, що горів костел, я його не бачу і не пам'ятаю.
Бо він просто в такому вигляді стояв аж до реставрації 50-х років.
Так.
Його ж не перекрили за німців.
Ні, він так і був.
Там склад був, бази були там собі, склади були.
Так, складали там.
Так.
Потім ще театр мав собі
А що?
Театр мав свої
там
Після війни вже. Угу.
декорації ховали.
декорації складали.
Мене просто дивує, що немає яскравих спогадів про те, що горіла катедра.
Ну, ви представляєте?
Як таке може бути? Взагалі, будь-яких яскравих спогадів довоєнних про катедру з десятків людей, яких я запитував, нічого не можуть згадати. Нічогісінько. Кажуть, що от польський фактор. Неправда, тому що про парафіяльний дуже багато згадують. Тоже польський. А про катедру нічогісінько. Нуль. Чиста сторінка. Жодного яскравого спогаду про довоєнну катедру. Я не можу цього пояснити. Не пам'ятають навіть реставрації якісь особливості, відбудови, ні слова, абсолютно нічого.
Ні-ні. Ні-ні, абсолютно. Ні-ні-ні. Правильно, правильно.
Не розумію.